Шановні бердичівляни, вашої підтримки і допомоги потребує подружжя Арістових Валентин Володимирович 1965 року народження та Олена Станіславівна 1967 року народження, які 10 серпня 2013 року постраждали у дорожньо-транспортній пригоді зіткнення двох автомобілів неподалік ресторану «Шарм». Валентин Володимирович та Олена Станіславівна опинились у реанімації, потім до кінця серпня лікувались у травматологічному відділенні міської лікарні. Нині Олена Арістова потребує дообстеження та подальшого лікування. Її чоловік Валентин переведений до відділення кістково-гнійної хірургії Житомирської обласної клінічної лікарні. Чоловіку потрібно пройти курс лікування та реабілітації орієнтовною вартістю 80 тисяч гривень. Зібрати таку суму власними силами, щоб повернутися до повноцінного життя, родина Арістових не в змозі. Потерпілі звертаються до усіх небайдужих з проханням допомогти і будуть вдячні за навіть найменшу вашу пожертву. Реквізити для переказу благодійних коштів зазначено на екрані.